Вітаємо Гришу з днем народження.
Ми вибрали Грішу як переможця і даруємо йому пісню.
З днем народження!
Народження, успіхів, радості і везіння вам.
І тобі. Ім'я.
І
Багатства, благополуччя, дівчат красивих і друзів вірних.
нас- настрою там. І самих вірних друзів.
Здоров'я крепкого.
Нема. І подходик невеличкий для Гриші.
А друзів вірних, дівчат красивих.
Я должен запрыгнуть, правильно?
І біцепс великий.
І пішов.
Ого. Це ради Гриші він качається.
Це все ради Григорія.
За двох.
Решітника.
Ти що таке? Ого.
Я думав, воно, я думав, що воно вийшло.
Це Гриша это просто, типа, лучший друг наш. Он, типа, навчив нас.
Є для нього поздравлення.
Він навчив нас это отвертка, этот, механіка, там що.
Тобі не кажеться, як, як єврей, він на нас хороше влияние провів.
Ну, просто красава.
Да, він же працює де. Євреєм.
Дівчата, всі дівчата в нього закохувалися. І
І він як єврей нас багато чому навчив, помниш? Да.